Повноцінне живлення кожної клітини. Тільки не перестарайтеся з anti-age ефектом. Знаходити свій шлях. Що таке в біса метаболізм? У тебе великі легеня, де ви там задихаєтеся, просто валяєтеся. А чи не потрібно вам зараз, під час війни, здорова нервова система? Здавалось би, при чому тут політика? Найчастіша причина смерті людини. Ой, дивненько я. Психологи, не бийте мене, будь ласка. Генератор нахрін вашого життя. Привіт, друзі! Мене звуть Марія Свіжа, і я дуже люблю біг. Всі говорять, типу, так, біг корисний, біг корисний, але що конкретно? І коли ти конкретно прям розбираєш кожну деталь, а в мене 20 пунктів, на що впливає біг, у тебе не залишається причин не бігати. Ну а поки підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайку, пишіть будь-який коментар, тому що україномовний контент, український YouTube потрібно підтримувати. Дякую. І так, я спробувала для вас зібрати нетривіальні факти, а якщо це тривіальні факти, то трошки глибше в них піти, щоб ми з вами краще розбиралися у процесах. Перше, стан шкіри покращується. Коли ми починаємо бігати, посилюється кровообіг, кров попадає знизу, з ніг, ось так йде, йде, йде по всьому тілу і попадає в кожен капілярчик, в кожну веночку. І таким чином клітини максимально насичуються киснем, який попадає через кров. Ми отримуємо максимально повноцінне живлення кожної клітини.
Вона собі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку. А я що робить? А що, мені їй дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін.
І в свою чергу це сприяє виробленню колагену. Дійсно, коли ти бігаєш, в тебе шкіра стає більш еластичною. Ба більше, постійні кардіо впливають на регенерацію шкіри. Це можна зрівняти з походом, не знаю, якийсь спа-салон, де ви там робите anti-age, якісь супердорогі процедури. А так ось, безкоштовно. Пробіжка. Тільки не перестарайтеся з anti-age ефектом.
Та-та. Йо.
Другий ефект – детокс. Фактично детоксикація. Але давайте розберемося, що таке детоксикація і що таке токсини. Токсини – це буквально отруйні речовини.
Які потрапляють до нас через побутову хімію, через там, наприклад, якщо у вас погана екологія, то через просто простір, через повітря.
І головне, через їжу. Найбільше токсинів в нас попадає якраз через їжу.
Якщо ви фігово харчуєтесь, то, звичайно, ну, типу, їх буде більше у вас.
Більшість процесів детоксикації відбуваються у печінці, Вона виробляє спеціальні ферменти, які допомагають справлятися з всіма отруйними речовинами, які попадають. Але так буває, що токсинів стає так багато, що вони просто починають відкладатися у нас. Якщо від них ви не звільняєтеся, то що? То потім вони отруюють ваше тіло кожен день. Біг – це дуже класна штука для того, щоб собі допомогти. Я говорила, що я буду розказувати нетривіальні факти, так ось третій один із них – це перистальтика кишківника. Під час бігу кров вся йде до м'язів і тиск збільшується. Таким чином вже перероблена їжа, яка вже пройшла шлунок і йде далі, ви трошки допомагаєте якби всьому цьому проходити, знаходити свій шлях. Тому у кого є проблеми з закрепами, це може трошки допомогти, але воно не вирішить проблему. Вирішенням проблеми буде зміна харчування. І якщо ми вже з вами торкнулися теми закрепів, я не знаю, як правильно, напишіть в коментах, будь ласка. До речі, це Степан. Так ось, вирішенням проблеми буде зміна харчування, саме
Добавляєте у своє харчування максимальну кількість клітковини, тобто овочі, фрукти. Все буде у вас прекрасно.
це тільки третій пункт був окей, а в мене вже темніє за вікном, клас. Поставте лайк за це. Реально, я перечитала десь статей 70, напевно, для того, щоб зробити це відео більш цікавим. Не жлобіться. Ось таку вподобаєчку, будь ласка, там внизу. Четверте. Прискорюється метаболізм. Спочатку давайте розберемося, що таке в біса метаболізм. Це перероблення харчів, те, що ми з'їли, в енергію, що і надає нашому тілу функціонувати. І загалом є 4 типу обміну речовин. Ми зараз на цьому не будемо дуже довго,
Є харчовий термогенез, це енергія, яка використовується на перетравлення. Тобто говорять, що начебто є десь 10% на день, якщо беремо на день 100% енергії, так, яку ми отримуємо, то 10% від неї відходить на те, щоб перетравлювати їжу.
але це залежить від типу харчування.
Є також термогенез при активних вправах, тобто це енергія, яка витрачається на якісь активні фізичні вправи. Третій – це термогенез фізичної активності, але без фізичних важких вправ. І четверте – це метаболізм у стані спокою, тобто ми можемо з вами просто лежати, але всередині дуже багато процесів відбувається, там, я не знаю, синтез білків, там якісь перегони речовин.
Так ось, біг допомагає максимально пришвидшити всі процеси метаболізму. Наступне. Легені збільшуються. І це не просто такий фан-факт, що у нас збільшуються легені, вау, у тебе великі легені. У тебе великі легені, а? А у мене великі легені. Справа у тому, що коли ви біжите, повітря, насичене киснем, Потрапляє у наші легені, потрапляє у такі мішечки, які називаються альвеолами. А потім цей кисень далі транспортується у капіляри, після чого ця киснева кров, вона потрапляє до нас у м'язи. І прикол у тому, що якщо ви регулярно займаєтеся пробіжками, навіть невеличкими, там до 30 навіть хвилин, то наші легені стають більш спроможними і ефективними у передачі цього кисню. Нагадаю, що кисень просто конче необхідний як нашому мозку, так нашим м'язам, всьому-всьому тілу. І ще дуже цікавий факт, я зараз його прочитаю, це те, що чим сильніші будуть наші з вами м'язи, тим менше вони будуть потребувати кисню, тим менше вони виробляють вуглекислого газу, а це, в свою чергу, означає, що ми зменшуємо напругу на нашу респіраторну систему, тобто систему дихання. Тому це нормальна історія, коли ви починаєте бігати, ви там задихаєтеся, просто валяєтеся, думаєте, господи, <laughs> навіщо я це все починаю і так далі, то потім для вас взагалі не є проблемою там бігати і розмовляти одночасно. Шостий ранфакт – здоровий сон. І це теж начебто очевидно, і начебто всі знають, але якщо так задуматись, це ж дійсно, бляха, дуже важливо, скільки людей страждає на безсоння, і біг – це одна з найефективніших взагалі штук. І ви трошки втомлюєтеся, і це класно, потім ви відпочиваєте. Та ну що ти, Степане, починаєш? Так ось, ви ліпше засипаєте. І окрім цього, ви отримуєте здорову нервову систему. А скажіть, а чи не потрібна вам зараз під час війни здорова нервова система? Так, потрібна. Ну, я сподіваюся, якщо ви дивитесь це відео, там вже багато часу пройшло, і ми вже перемогли, вже все окей, вже прям у нас відновлення країни повним ходом, Росія нахрен просто розвалилася на багато-багато-багато квазідержав і... Ой, здавалось би, при чому тут політика? Сьомий ранфакт – укріплення серцево-судинної системи. І це, здавалося б, найочевидніший вплив бігу. А знаєте, по статистиці всього світу, яка найчастіша причина смерті людини? Даю вам 2 секунди. Так, саме серцево-судинні захворювання. Ой, дивненько як. А чому так? Тому беремо собі на озброєння.
Конкретний ефект бігу. Серце починає перекачувати більше крові. Багато крові циркулює, багато крові надходить до серця, воно вчиться перекачувати більше.
Судини, вони ж теж такі, типу, якщо їми не займатися і не робити іноді фізичну активність і не накачувати більшою кількістю крові, то вони просто починають слабшати і потім починаються проблеми.
Малорухомий спосіб життя буквально вбиває нашу серцево-судинну систему, ну і взагалі насправді всі органи. Тому, будь ласка, тренуйте себе, тренуйте свої органи. Рух – це життя. Далі, ще один ран-факт, який, неочевидний. Чи знали ви, що біг впливає на наш емоційний стан? І людина може стати набагато спокійнішою. Серце наше тренується, коли ми постійно бігаємо. І таким чином у стані спокою, просто коли ми не бігаємо, а займаємось чимось іншим, воно стає працювати набагато більш економно, менше серцевих скорочень. А стрес у нас визивають якраз постійне скорочення серця. Так ось, коли ми з вами бігаємо, на всі ці стресові фактори серце легше реагує. Ви стаєте буквально спокійнішим, буквально краще володієте своїми емоціями, у вас менше ризики появлення інсультів та інфарктів. Наступний ранфакт, який я обожнюю. Коли ти бігаєш, у тебе структуруються всі думки в голові. Ти можеш слухати музику, ти можеш там слухати подкаст, це одна історія, але найефективніше дійсно, коли ти взагалі без нічого біжиш, і ось у тебе тільки думки. Це щось на кшталт медитації. У мене було безліч разів в житті, коли були, наприклад, якісь складні ситуації, які я не знала, як вирішити. Під час бігу приходили ці рішення, приходять нові ідеї, максимально конструктивний стан мозку і конструктивний стан тебе в цілому. Тому можна сказати, що біг – це такий собі бюджетний варіант психолога. Психологи, не бийте мене, будь ласка, я жартую. І дійсно, у кожний депресивний момент свого життя, в першу чергу, мене витягував мій біг. Десяте, хто хоче підняти свою якусь самооцінку та рівень впевненості, біг вже біжить до вас. Мало того, що фізично себе відчуваєш у цьому просторі якось по-інакшому, коли займаєшся, навіть якщо у тебе є вага, яка тобі не подобається, після першої, другої, третьої пробіжки ця вага нікуди не зникає, але при цьому ти відчуваєш себе сексі-бейбою. Реально спробуйте. Ну і просто у тебе є якийсь пункт, що типу я молодець. Наступний ран-факт – це те, що ти відчуваєш себе набагато щасливіше. Біг, він впливає, як я сказала, на мозок, на фізику, на все, на відчуття себе, енергія там. Ну і далі ви розумієте, що воно впливає на всі інші сфери. Ви взагалі розумієте, наскільки біг – це генератор нахрін вашого життя. Також є таке поняття, як бігова ігла чи Гормональна ігла – це коли ти підсідаєш на оцю ейфорію бігуна і кожен день хочеш отримувати ці гормони щастя. На початку трошки важко, там все таке, але потім, коли ви входите в режим, вам прям хочеться бігати. 12. Не можу не згадати про суглоби і м'язи.
Суглоби, якщо ми просто ходимо, цього недостатньо для того, щоб вони тренувалися і ставали міцніше. Тому важливо іноді хоча б бігати, для того, щоб менше було травм, для того, щоб вони були більш адаптовані, і для того, щоб м'язи теж ставали більш якісними.
Найочевидніший факт – це зменшення жиру. Окрім того, у вас м'язи ніг від низу до самої жопи, до самої дупи, у вас м'язи прям так коригуються. І також м'язи кору, тобто пресу, вони теж укріплюються. Ми це все з вами знаємо. Чому не бігаємо? Є у нас така важлива річ, як імунітет. Чули, правда? Прикол у тому, що коли ми бігаємо, ми з вами, як я вже сказала, розганяємо всі клітини всередині, ну, через кров, і в тому числі і імунні клітини. Клітини, які відповідають за імунну систему, за її якість, за її супротив різним хворобам. Не просто ми їх розганяємо, щоб вони там побігали, а вони ще й подвоюються, тобто вони розмножуються, якщо можна так сказати. Тому чим більше ми з вами бігаємо, тим більше ми впливаємо на наш з вами імунітет. 15-й ранфакт. Зменшується вірогідність отримання такої штуки, як ракова пухлина. Є насправді доволі багато різних досліджень, які говорять про те, що біг і в цілому фізична активність, вона впливає на боротьбу з деякими типами раку. У нас є клітини, які знаходять ракові клітини і вбивають їх. 16-й такий easy run факт: у вас з'являється енергія на день. 17. Дисципліна. Це факт. Дисципліновані люди досягають набагато більшого. Передостанній run факт, який дуже неочевидний. Те, що легше коригувати харчування, якщо ви хочете коригувати його, коли ви бігаєте. У нас запаси волі не безкінечні на день. Коли ми нічого фізично не робимо, у нас ось такий запас волі. Коли ми займаємося спортом, вона збільшується, цей запас збільшується, і ми можемо робити більше вольових важливих рішень, і в тому числі коригувати харчування. Є такий цікавий ефект. Після того, як я побігаю, навіть якщо я до того була зголоднівша, після бігу я не відчуваю голоду. Я конкретно не знаю, чому так відбувається, можете загуглити або написати в коментарях. Ну і 19-й теж такий факт для муду. Дійсно, змінюється життя безкоштовно, нічого для цього не треба. Ну що, це були 19 фактів, як впливає біг на наше з вами життя. Я постаралася розказати щось більш цікаве. Якщо вам сподобалося, обов'язково нагадую, ставте вподобайку, пишіть будь-який коментар і підписуйтесь на цей канал. Як ви помітили, було 19 фактів, а не 20. 20-й залишила для вас. Якщо я щось пропустила, напишіть про це в коментарях.
Ну а з вами була Марія Свіжа. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Все, тепер точно. Па-па!